Прудкіше за Райо. Але у що саме ми будемо перевдягатися? Запитала Беа. Спершу відберемо все те, що нам більше не потрібне. У нас є лише два тижні, тривожилася Фріда. Ідея з перевдяганням не зустріла очікуваного захвату. Дівчата справді не розуміли, які костюми можна поробити зі старого ганчір'я. Нам допоможе Айтана. Твоя шестирічна сестра? Сусана перейшла на крик. Та сама, яку ти терпіти не можеш? Нагнітала Фріда. Останнім часом у нас налагодилися стосунки. Лусія пригадала вчорашнє пообіддя і усміхнулася. Зрозумівши, що дівчата не сприймають ідею з перевдяганням, Лусія попросила просто довіритися їй. Протягом тижня кожна з них має відібрати свої непотрібні речі. У суботу вони зберуться в домі її тата, зроблять ревізію матеріалів та скомпонують костюми. Айтана зі своєю розкішною уявою малюватиме і розфарбовуватиме ескізи. Це буде каталог. Частина речей продаватиметься вільно, як потенційні аксесуари. Треба подумати, що це будуть за предмети. Наприклад, порожня коробка може перетворитися на скриню скарбів, а стара тростина стати жезлом могутнього правителя. Лусія навіть вирішила переназвати цю подію «Ярмарок мрій». Дівчата вже не здавалися такими категоричними, з'явилася надія, що результат справді буде успішний, як і стверджує Лусія. Ти ж поміж нас найзапекліша креативщиця, визнала Фріда. Але в рекламі про це немає ні слова, нагадала Сусана, адже їм стільки зусиль вартувало записати ролик. Немає значення. Лусія придумала, що на відвідувачів чекатиме сюрприз. Коли народ прийде на ярмарок, побачить, що це не просто одяг у чудовому стані, але й мрії наяву, а ціна на мрії не буде не може бути низькою. Відвідувачі будуть такі здивовані, що розкажуть про це і своїм друзям. Якщо до кінця дня ми не розпродамо більшість аксесу... асортименту, я запрошу всіх до бургера. Тобто поб'ємося об заклад. Фріда простягла руку, а Лусія її потиснула, впевнена, що план не провалиться. Пролунав дзвінок, і дівчата розійшлися по класах у передчутті важкого понеділка. Пунктуальна, як завжди, пані Даловей уже перевірила екзаменаційні роботи з минулої п'ятниці і роздавала учням. Біля кожної парти губи вчительки розчаровано витягувалися трубочкою, а часом звучали гнітючі коментарі. Лусія іспит склала, хоча й набрала мінімальну для зарахування кількості балів. Та не одна вона. Єдиний, хто зірвав цього разу джекпот, був Кай. Тепер нам можна просити в нього допомоги з уроками. І тут Лусія добре подумала. Ні, досить їй проблем. Вона вже вирішила примиритися з Еріком і має працювати лише в цьому напрямку. На жаль, їм не випало перетнутися перед уроками. Можливо, він запізнився. Так чи інакше, на якійсь перерві вони неодмінно побачаться десь у коридорі. І щойно пролунав дзвінок, Лусія перше підскочила і вибігла з класу. Фріда з Сусаною вийшли пізніше. «У тебе стільчик загорівся?» – запитала Фріда. «Тобто ти вилетіла так, наче тобі в п'яту точку припекло». Лусія штурхнула Фріду в плече, і та награно обурилася. «Доведеться пожалітися на тебе класній. Хоча ти ліліпутка, це не дає тобі права застосовувати силу. Зрозуміла?» Подруги реготали від душі, і здалеку Лусія помітила, що з класу визирнув Ерік. Він пройшов простісінько перед нею в напрямку туалету. Лусія провела хлопця поглядом із надією, що він принаймні привітається чи подасть якийсь знак, що прочитав її листа і хоче поговорити. Та Ерік на неї навіть не глянув. У Лусії спалахнули щоки. Як це принизливо! Вона мало не зробила ще одну найбільшу дурницю. Що таке? Тобі у голову припекло? Фріда продовжила сипати жартами, доки Лусія не пояснила. Вона написала Еріку лист, на якого він так і не відповів, а щойно взагалі її проігнорував. Дай йому трохи часу, порадила Сусана, з висоти твоєї мудрості. Так і вирішила. Можливо, пройде ще кілька днів, а він справді перестане ображатися. У цій невизначеності її минули уроки, а потім Фріда нагадала Лусії, що сьогодні вони йдуть вигулювати собак пані Аїди. Не подобається мені ці, ця ідея. Ти зможеш? Лусія жалібно скривилася, сподіваючись на Фрідине милосердя, однак це мало протилежний ефект. Прогулянка допоможе тобі відволіктися, ось побачиш. Пані Аїда почастувала дівчат Кока-Колою і запитала, для чого вони збирають гроші. Вона не була надто балакучою, однак під час кожного візиту дівчатам вдавалося розкрутити її на слівце, особливо Фріді, гуру комунікації. Подруги розповіли про ярмарок, і старенька щиро побажала їм успіхів. Потім Йокаста вручила три повідці, і компанія вирушила на собачу годину. Як і минулого тижня, дівчата трамбувалися в ліфт із трьома собаками, наче детальки Тетріса. Лусія вже не мала колишньої паніки від близькості цих лапочок, адже песики щонайменше були милими. Вони зважилися подружитися навіть із найбільшим Алексом. Він був хазяйнуватим та уважним, справжній господар. А ще Лусія помітила, що кожен пес унікальний. Тоді як Алекс виступав ватажком зграї, Райо здавався взагалі м'якою ігрушкою, а Ньєве солоденьким мазунчиком. Гуляли вони в парку недалеко від будинку пані Аїди. Собаки мали кілометрову ділянку, щоб напобігати, потомитися і взагалі робити все, що душа забажає. Фріда нічого не боялася і спокійно їх відпускала, зокрема й за межі собачої території, хоча Лусія її попереджувала. Можеш якось узяти з собою Рікі. Побачимо, чи вони подружаться, запропонувала Лусія. Рікі має такий владний норов. Ти говориш про свого французького бульдога вагою чотири кілограми? Це зовсім не, ще зовсім недавно ти так не думала і боялася навіть Раю. Пам'ятаєш? Фріда показала на Джек Рассел тер'єра, що ніс Лусії м'ячик в зубах.